Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на прогулянку до лісу, до лісових звірів. Ой, дітки, а куди звірі усі зникли? Доброго дня, їжачку. Підскажи, будь ласка, куди всі звірі зникли?
Доброго дня, малята! Усі звірі не здужали. Ви можете їм допомогти?
Дітки, я знаю, як допомогти нашим лісовим звірятам. Ми вилікуємо усіх звірят за допомогою масажу, але не простого, а за допомогою масажного м'ячика. Їжачок, веди нас до звіряток, спробуємо їм допомогти.
Дітки, у лисички болять лапки. Допоможіть їй, будь ласка.
Звичайно, допоможемо. Зараз разом з дітками покажемо вправи для лапок, але на своїх ручках. Перша вправа буде перекочування м'ячика по внутрішній стороні долоньки та по зовнішній стороні долоньки. На одній ручці те ж саме на іншій. Наступна вправа – перекочування м'ячика вздовж руки. Дітки, щоб лисичка краще запам'ятала, повторюйте за мною.
Дякую вам, малята. За допомогою вашого масажу моїм лапкам стало краще.
Їжачок, веди нас до наступного звіря.
Дітки, у ведмедика турбує спинка. Допоможіть йому масажем.
Звичайно, допоможемо. Ведмедику, дивись уважно. Масаж для спинки буде прокочування м'ячика вздовж спинки, вгору вниз. Дітки, для цієї вправи вам потрібно позвати маму чи тата на допомогу. Дітки, повторюйте разом зі мною для того, щоб ведмедик краще запам'ятав. Наступна вправа буде перекочування м'ячика вздовж поперека вліво, вправо. І так повторюємо декілька разів. Дітки, повторюйте разом зі мною.
Дякую вам, дітки, що допомогли. Мене вже спинка не турбує.
Їжачок, веди нас до наступного звіря. Доброго дня, зайчику. Що тебе турбує?
Доброго дня, малята. Я так високо стрибав, що мої ніжки не здужали. Допоможіть мені, будь ласка.
Звичайно, зайчику, тобі допоможемо. За допомогою масажних м'ячиків виконаємо масаж ніжок. Перша вправа – перекочування м'ячика вздовж ніжки, вгору, вниз. На одній ніжці те ж саме на іншій. Дітки, повторюйте разом зі мною.
Наступна вправа, дітки, перекочування м'ячика за допомогою стопи. Вперед, назад. Дітки, повторюйте разом зі мною на одній ніжці та на іншій. Наступна вправа перекочування м'ячика вправо, вліво. Однією ніжкою та іншою. Дітки, повторюйте за мною. Дякуємо, малята, за чудовий масаж. Усім звірям стало набагато краще.